Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Особистісне відродження. На попередній зустрічі було сказано сім позицій, як розкрити та максимально реалізувати свій потенціал для сприяння особистісному зростанню та самозціленню. Сьогодні розглянемо першу позицію. Навчися керувати своїми емоціями та перестань бути заручником деструктивних ментальних моделей. Отже, управління емоціями та звільнення від деструктивних ментальних шаблонів є фундаментальними кроками до особистісного відродження. Навчання розпізнаванню та управлінню емоціями, приймаючи навіть негативні, допомагає розвинути більший самоконтроль та звільнитися від негативних думок, які можуть впливати на наше благополуччя. Управління емоціями – це, як сказав Кіплінг у своєму вірші «Якщо», якщо ти можеш зберігати спокій, коли всі навколо тебе його втрачають і звинувачують тебе. Якщо ти можеш вірити у себе, коли всі сумніваються, але і враховувати їхні сумніви теж. Твоя земля і все, що на ній, твоє. І більше того, ти людина, дитино моя. Керування своїми емоціями не означає тільки їх контроль, а також означає використання їх як інструментів для дії, не піддаючись перевантаженню чи захопленню емоціями. Керування емоціями робить тебе господарем себе, оскільки дозволяє залишатися розсудливим, ефективним, не втрачаючи при цьому самоконтролю. Це означає обирати власну поведінку, а отже, бути свідомим у своєму виборі, оцінюючи його вплив на себе та на інших.
Емоції містять важливу інформацію про наші цінності, і знання того, як ними керувати, дозволяє нам вибирати наші дії, тобто діяти, а не реагувати на подразники. Знання того, як керувати емоціями, дозволяє нам: перше. Перетворити неприємні або контекстуально некорисні емоції на приємні емоції. Друге. Вміти мотивувати себе. Третє. Здатність опанувати емоцію, не відкидаючи її, а переживаючи її доти, доки не зрозумієш її послання, сенс та значення. Четверте. Знання того, як керувати своїми емоціями, робить нас господарями самих себе, ефективними та безтурботними. Давайте розглянемо це на одному цікавому прикладі. Мама, яка їхала в машині посеред міського руху, отримала телефонний дзвінок зі школи свого чотирнадцятирічного сина, у якому їй повідомили, що її сина можуть знову прийняти до школи лише у супроводі дорослих, бо він підробив підпис під запискою. Перша реакція мами була такою: «Зараз ти мене почуєш», – промовила вона собі нервово. Але затори не дозволяли їй поспішати додому, щоб посварити хлопчика, і вона згадує курси батьківства, які вона проходила, згадує часи, коли також навчалася у школі, згадує складну ситуацію вдома, і поступово інтенсивність емоцій зменшується, і думка перетворюється на «Я хочу добре зрозуміти, що сталося», а емоція перетворюється на спокій. Розповідаючи цей епізод, вона сказала, що якби отримала цю новину в ситуації, коли могла б негайно поговорити зі своїм сином, гнів завадив би їй вести конструктивну розмову.
Але ситуація змусила її залишатися в своїх емоціях, орієнтуватися в них, розуміти їх, обдумати їх. І, звичайно, розмова із сином відбулася в іншій атмосфері. І вона сказала: «Я завжди пам'ятатиму цей урок». Отже, перетворити неприємні емоції на приємні можливо, але лише після їх усвідомлення. Ось чому самосвідомість також є основою гарного самоуправління себе. І щоб тренувати свою здатність керувати емоціями, дуже важливо перш за все мати хорошу самосвідомість. І вкрай важливо вибрати правильний момент. Ніколи, коли емоції сильні. Як і у спорті, ти багато тренуєшся, щоб бути готовим до змагань із найсильнішим суперником. Як перетворити сильну неприємну емоцію на приємну? Перше. Перш за все, усвідом, що відчуття, яке ти відчуваєш, це емоція, а не щось інше, наприклад, голод чи втома. Друге. Кажи собі, перш ніж розповідати комусь іншому, що приємно чи неприємно. Третє. Дай емоції назву, наприклад, тривога. Четверте. Відчуй, де у твоєму тілі ти це відчуваєш. Отже, перш за все необхідно зменшити інтенсивність емоцій, давши пройти часу. Тобто відверни увагу на щось інше. Подзвони подрузі і поговори з нею, почни писати щось, співай, іди на пробіжку або займайся якимось фізичними вправами. Лише пізніше, коли емоція, яку ти відчуваєш, стане менш інтенсивною, ти наблизишся до спокою, можна зробити її приємнішою, аж поки вона не досягне спокою. Та чому б і не ентузіазму.
Пункти перший і четвертий – це важливі кроки увімкнення, без яких ти не зможеш навчитися керувати емоціями. Важливо пам'ятати, що емоції не бувають ні негативними, ні позитивними. Вони бувають приємними або неприємними в тому сенсі, що всі емоції корисні та функціональні, навіть гнів і страх. Емоції є такими, якими вони є. Вони не є ні правильними, ні неправильними. Це поведінка, яку потрібно модифікувати, змінювати. Знай, стрес затьмарює твій розум і змушує тебе приймати погані рішення і загалом заважає тобі жити хорошим життям у спокої. Страх заважає тобі робити те, що ти повинен робити, і отримувати те, чого ти хочеш. Сором'язливість тримає тебе у глухому куті, коли тобі слід діяти. Почуття провини змушує тебе почуватися погано і заважає тобі вжити заходів для виправлення помилки. Гнів змушує тебе втрачати контроль. Ти говориш та робиш те, чого не хочеш, особливо людям, з якими ти перебуваєш в найближчому контакті. Смуток заважає тобі приймати чіткі рішення та радіти тим позитивним речам, які вже є у твоєму житті. Ревнощі змушують тебе погано поводитися з людьми, які тобі небайдужі, навіть коли для цього немає жодної причини. Заздрість породжує розчарування та заважає тобі самовдосконалюватися, бо змушує тебе зосереджуватися лише на тому, чого у тебе немає, а не на тому, чого ти можеш навчитися в інших.
Теперішній час – це найважливіший час для управління своїми емоціями. Завдяки швидким та непомітним вправам ти зможеш керувати емоціями, які відчуваєш в теперішній момент, і не дозволяти їм тебе пригнічувати. А отже, рух назустріч емоції, слухання її, обдумування її, замість того, щоб тікати від неї. Тільки завдяки цьому кроку ти зможеш дистанціюватися від емоції та не дозволити їй тебе поглинути. Керуй емоціями зараз, щоб вони не могли вплинути на тебе у певних ситуаціях у майбутньому. Таким чином, ти зможеш впевнено справлятися з ситуаціями, коли тобі доведеться мати справу з цими емоціями. Дякую за коментар, підписку, вподобайку. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!